Не кожен може дозволити собі поїхати відпочивати за кордон або, наприклад, до інших міст України. Але температура на градуснику перевищує 30 градусів, і все ж таки виникає запитання, куди піти відпочивати. Ми вирішили поцікавитись у житомирян.
В Глобалі, наприклад. Де ще? В гуртожитку з хлопцями. Так, теж чітко віддихати. Тут нема нічого тут нема. У нас Житомир — це темне місто таке. У нас нема нічого такого цікавого, щоб тут навіть проводити час. Що я тут проводжу час, тому що я навчаюся в університеті, я тут повинен бути.
На бульварі, в гідропарку.
Ну, на кар'єрі, напевно.
Якому?
На Соколовському.
Чому саме там?
Не знаю, там відносно чиста вода. В гідропарку краще не відпочивати, там вже вона цвіте.
Не знаю, гідропарк, там за місто виїхати, так само на бульварі.
На річці, гідропарки хорошо відпочивати. Там дуже хороший пляж, красивий. Треба чистити воду, ніхто ж не хоче не очистити сооруження, ніхто ж не хоче чистити. Закидають і все. Рвуться всі до депутатів, до кормушки.
На Станишовку там или куда-то, на Заречаны отдыхать, там Кавуновские дачи, там вроде было неплохо. Ну а больше, ну, в парке можно посидеть на скамеечке, подышать свежим воздухом и послушать птичек.
Ми не місцеві.
Не місцеві.
В Максимумі.
Де ще?
Каньон, Індіго, Тік-Так. Гідропарк. Вода грязна там. Зелень плаває, мусор, бутилки, бички валяються.
На Богунському кар'єрі, тому що там чисто і завжди все убирають. І люди добрі.
Ой, відпочиваю мало, але можна відпочити в цьому парку Гагаріна, в гідропарку. Але в місті Житомирі дуже мало місць, де можна відпочити. Особливо це касається тех мест, где можно отдохнуть с детьми. Совершенно необорудованные площадки детские, дворы. Я жила в Киеве, есть чем сравнить.
Гарно, дуже добре можна відпочити на Карбутовці. Зараз наші житомиряни відпочивають на кар'єрах, а взагалі ще в парки. Ось я зараз іду і відпочиваю, тому що тут затінок, люди тихенько розмовляють, шуму гаму немає, дуже гарно. Є де відпочити і не треба їхати кудись за моря і океани.